За виключну мужність і героїзм, вірність військовій присязі своєму народові під час захисту України солдат Андрійчук Сергій Володимирович нагороджений відзнакою Криворізької міської ради за заслуги перед містом третього ступеню посмертно. Прийміть нагороду, будь ласка.
І знову жалоба. Так на центральному кладовищі прощаються із ще одним захисником із 77-ї аеромобільної бригади, 35-річним криворіжцем Сергієм Андрейчуком. Він став до війська лише наприкінці 2022 року за мобілізацією. Як і численна кількість українських захисників, стримував ворога у Бахмуті.
Призвали за повісткою, пішов з гордістю захищати нашу країну. Загинув під Бахмутом, був у десантно-штурмових військах. Призвали 25 грудня. Півтора місяці був на навчанні і десь півмісяця по гарячих точках.
Серед військових Сергій Андрейчук був керівником протитанкового відділу взводу вогневої підтримки, а до повномасштабного вторгнення Росії працював більше 10 років на шахті, а потім на «АрселорМіттал». Займав посаду оператора поста керування станом гарячої прокатки сортопрокатного цеху номер 1. Колега полеглого захисника Вадим згадує про нього як про справжнього професіонала своєї справи та хорошого друга.
Героем он был в моих глазах еще живым, потому что зная его, у него было своих двое детей, зная, что он жил с женщиной и девочкой, у него было трое детей, совместно он был отец пятерых детей.
Героєм він був у моїх очах ще живим, тому що я знав його. В нього було двоє своїх дітей і ще він жив з дівчиною. У неї було троє дітей. Спільно він батько 5 дітей.
Он говорил, видео, писал нам, что вот холодно, замерзаем.
26 лютого він писав, що ось, холодно, замерзаємо. Сказав, ну нічого страшного, тримаємось та йдемо до перемоги.
Сказал, ну ничего, крепимся, крепимся, идем до перемоги.
І в один прекрасний момент з ним просто обірвався зв'язок.
И
Востаннє Сергій Андрейчук виходив на зв'язок з рідними 27 грудня. Тоді телефонував дружині. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття родині та друзям полеглих захисників. Світла пам'ять про них ніколи не зникне. Кузьма Шишкін, Катерина Шелест, Андрій Яковлєв, Перший міський.